Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник Atlantic. Модель із колекції Seapair. Циферблат темно-синього кольору. Накладені стрілки та індекси сріблястого кольору з нанесеним люмінесцентним покриттям. По краю циферблата хвилинна шкала. Логотип традиційно розміщується в верхній частині циферблата. Справа вікно з індикацією дати, а знизу курсивним шрифтом зазначено назву колекції Seapair. Працює годинник завдяки кварцовому калібру Ronda 715. Точність ходу мінус 10 плюс 20 секунд на місяць. Батарейка розрахована на 5 років роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L. По всій поверхні дзеркальне полірування. Діаметр 42 мм. Товщина складає 9,35 мм. На ключику логотип бренда. Водозахист мінімальний на рівні 3 атмосфер. Комплектується модель сталевим браслетом. Застібка з кнопками. На задній кришці зазначено основні характеристики. Ось так сидить на зап'ясті обхватом 16 см. Ціна 330 євро. Придбати можна, клікнувши посилання в описі цього відео. Дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!